Привіт! У цьому відео я покажу, як прискорити ваш ПК. Почнемо з першого кроку. Вводимо налаштування графіки в пошук Windows, бачимо це і натискаємо. Тут бачимо планування GPU з апаратним прискоренням, яке можемо увімкнути. Це покращить час відгуку, але потрібно перезавантажити ПК, щоб зміни набули чинності. Далі натискаємо Windows плюс R, з'явиться вікно, вводимо Temps і тиснемо ОК. Це відкриє тимчасову папку, де можна все видалити для прискорення ПК. Не хвилюйтеся, це не спричинить проблем. Ці файли автоматично створюються при запуску програм. Тож натискаємо Ctrl плюс A, щоб виділити все, потім клавішу Delete. Для деяких папок потрібні права адмін. Натисніть «Повторити для всіх» і продовжити. Деякі не спрацюють, бо вони відкриті. Їх можна пропустити, вибравши це і натиснувши «Пропустити». Після цього файлів стане значно менше, але вони все ще зберігаються в кошик. Тепер відкриваємо кошик. Він, мабуть, на робочому столі. Якщо ні, знайдіть його, відкрийте і очистіть, натиснувши «Очистити кошик». Так, тепер кошик порожній. Цей крок мав би багато допомогти. Ще можна оновити Windows. Це теж може прискорити ваш комп. Можливо, ви побачите цей значок. Натисніть на нього, це означає, що Windows треба оновити. Інакше введіть Windows Update у пошук, клацніть тут, і ви потрапите на цю сторінку. Далі обов'язково оновіть свої драйвери. Щоб дізнатися про ваші пристрої, клацніть правою кнопкою миші на панелі внизу. Відкрийте диспетчер завдань, натисніть «Продуктивність», побачите CPU та GPU. Насамперед, GPU повинен мати драйвер. Якщо у вас Nvidia, як у мене, потрібна програма GeForce Experience, просто знайдіть її в Google, завантажте та встановіть драйвер. Для CPU це має підійти, але можна зробити так само. Просто погугліть модель вашого пристрою і додайте слово «драйвер». Ще можна закрити фонові програми. Шукаємо фонові програми, клацаємо і бачимо програми, що працюють у фоні. Тут ви вирішуєте, що може працювати в фоновому режимі, а що ні. Сподіваюся, це відео вам допомогло. Якщо так, буду вдячний за лайк. Бувайте!